Всім привіт, мене звуть Денис, я тренер клубу "Атлет", і сьогодні з вами розберемо, як правильно бити боковий удар рукою. Основна позиція — це бойова стійка, лікті притиснуті до тулуба, кулаки захищають голову. Все робимо без замаху, чітко, зібрано. Удар у нас починається, як ви знаєте, з ноги, не рукою б'ємо. Розвертаємо стопу ноги, п'ятку вкручуємо, переносимо вагу тіла, імпульсу в стегна, з стегон в тулуб, і потім імпульс передається в плечі і в руку. І тільки після цього наноситься удар. Основна позиція у нас: плече закриває голову, лікоть, кулак на одній лінії з плечем і формує паралельну лінію підлозі. Назад не загрібаємо руку, а так само назад забираємо, закриваємо голову. Те саме з лівою рукою. Не робимо замах, а вкручуємо за рахунок тулуба, таза, ніг і переносимо весь імпульс в удар. Завжди закриваємося під час удару. Так само назад забираємо руку.